Всіх, друзі, вітаю! На сьогоднішній день в нас 26 липня 2024 року, Центральна Україна. Ось хочу показати перше сигнальне плодоношення. Це дуже крупний товарний сорт під назвою Нельсон. Оце на вершку дерева плоди мають ось такий вигляд. Є трохи саджанців на осінь. По саджанцям можете звертатися з 15 вересня у Viber. Буду приймати замовлення тільки через Viber. Ну а зараз я покажу його нагрузку. Плодів багато. В основному врожай весь схований у листях. Ось отак. Сорт новий, ще його не пробував, але чую, що від нього вже йде солодкий запах. Сорт Нельсон. На цей час ще зеленуватий. Думаю, десь тиждень треба ще потримати на дереві.